Додаток онлайн-казино Україна. Сьогодні поговоримо про онлайн-казино в мобільному. Дізнаємося, які ігри доступні з телефону, а також роздивимось бонусні пропозиції, що найчастіше зустрічаються в онлайн-клубах зі смартфона. Активні посилання на надійні онлайн-казино України для отримання бонусів будуть в описі під відео. Тож розпочнемо. Для того, аби забезпечити якісний та зручний ігровий процес з телефону, варто враховувати ряд критеріїв. Ми ретельно проаналізували українські мобільні казино, тому готові поділитися важливими параметрами, які допоможуть зробити правильний вибір. Почнемо з розгляду ліцензії КРАІЛ. Цей державний орган відповідає за забезпечення чесності та прозорості онлайн-ігор, гарантуючи виплату виграшів, чесні відсотки RTP в ігрових автоматах та співпрацю з сертифікованими постачальниками програмного забезпечення. Ліцензія від КРАІЛ є підтвердженням високого стандарту безпеки та надійності для гравців. Детальну інформацію про наявність ліцензії можна перевірити на офіційному вебсайті ігрового клубу чи на сайті державного регулятора. Забезпечення належних ліцензій від КРАІЛ є ключовим фактором для розгляду казино як надійного та законного. Дизайн сайту та інтерфейс відіграють важливу роль у сприйнятті онлайн-казино. Смаки щодо оформлення сайту можуть відрізнятися, проте важливо, щоб користуватися ним було зручно. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та сучасний дизайн є ключовими компонентами успіху казино, сприяючи приємному геймплею для гравців. Щодо ігрового асортименту, чим ширший та різноманітніший лобі, тим цікавіше. Топові онлайн-казино для телефонів можуть представляти понад 3000-5000 ігрових автоматів та інших онлайн-розваг, надаючи гравцям великий вибір та можливість вибирати з різноманітних ігор. Лайв-казино є не менш важливим аспектом, оскільки вони користуються великим попитом. Ігри з живими дилерами створюють атмосферу, схожу на ту, що панує в наземних казино, завдяки професійним круп'є. Бонусна програма також має велике значення. Широкий спектр бонусів та акцій завжди приваблює, і тому важливо, щоб оператор розробив унікальну, вигідну та різноманітну систему винагород. Наявність турнірів та лотерей також може слугувати додатковим стимулом. Відгуки гравців про їхній досвід взаємодії з конкретним казино можуть багато розповісти та допомогти уникнути реєстрації в ненадійному гральному закладі.
Мобільні версії або додатки онлайн-казино для Android і iOS дійсно мають свої особливості, які роблять гру більш зручною порівняно із комп'ютерною версією. Додатки мають оптимізований інтерфейс для зручності використання на невеликих екранах телефонів і планшетів, можуть надсилати сповіщення користувачам, наприклад, про нові бонуси, турніри чи інші акції. До речі, деякі казино пропонують спеціальні бонуси або привітальні подарунки за встановлення їхніх мобільних додатків. Так, наприклад, Slots city дарує 25 фріспінів за встановлення додатку, переходь за посилання в закріпленому коментарі та отримай також 150% на суму плюс 100 FS. До того моменту, як все поступово почало переходити в мобільний формат, гра в слоти або інші види розваг з телефону була проблемою. Сьогодні усі ігрові автомати, настільні позиції, лайв-казино, краш-ігри працюють на мобільних пристроях, незалежно від їхньої операційної системи. І вибір азартних розваг на телефон дійсно величезний. Вигідно використовувати мобільні казино через їхню максимальну зручність та портативність. Можна насолоджуватися улюбленими іграми в будь-якому місці та в будь-який час, використовуючи смартфон. Швидкий доступ, можливість грати в онлайн-ігри 24/7 та наявність спеціальних бонусів для користувачів мобільних пристроїв роблять гру на смартфонах та планшетах надзвичайно зручною та привабливою. Такий формат гри дозволяє насолоджуватися розвагами в метро, під час перерви в офісі або просто під час відпочинку, без необхідності мати при собі ноутбук або комп'ютер. А зараз розглянемо декілька надійних онлайн-казино України, якими можна користуватися через зручний додаток. Перше – це Slots city, відома в Україні мережа гральних закладів. Тут цілодобово доступне онлайн-казино. Всі процеси організовані згідно зі світовими стандартами. Діяльність здійснюється на основі офіційної ліцензії. Зараз Slots city проводить марафон 5 зіркові турніри, в якому призовий фонд двічі 500 тисяч гривень. Тому варто спробувати, хто зна, може, цей приз чекає на тебе. Отже, ви дізнались, що смартфон – це не тільки чудовий спосіб комунікації, але й провідник у віртуальні онлайн-розваги. До того ж максимально зручний та вигідний, якщо активувати ексклюзивні бонуси. Посилання на платформу казино, про яку говорили у відео, буде в описі. Хай щастить з виграшем!